Всім привіт! Така класнюча річка сьогодні в мене. Щойно бачив, як тут сплавлявся жерех. Кіла два, напевно. У мене сьогодні ось такий от Зодіас до десяти грамів, трьохтисячка дайва, воблерки, блешні і так далі. Он тут є кущ метрів тридцять від мене, і там глибина під цим кущем. Там я постійно бачу голавлів і жерехів. Зараз підходжу дуже тихо, не розмовляю і спробую зловити. Не знаю, зайти в воду чи з берега. З берега високо. Все, режим тиші. Хтось взяв перший, друзі. О, який горбач хороший. Дивіться. <laughs> Перший ось такий окунець взяв. Прекрасно. <laughs> Ось такий от перший красень з-під коряшки. То, що я вам і казав, рибка стоїть локально. На таких річках, на таких річках, які обмілівають до серпня-вересня місяця, рибка стоїть там, де є хоч трохи глибини. Тут є глибина. І тут стоїть рибка. Отут от все міляк, абсолютно. Глибина тільки ось тут під цим берегом. І тут вся риба. Тільки тут треба кидати під коряшки, на глибину, в такі спеціальні місця. І там буде рибка. Є, друзі, ще один окунець був. Ще був один окунець, зійшов. Звідти з-під папороті тої, з-під камиша того. Ще один зовсім невеликий окунець. Обережно відпускаємо. Давай, давай, біжи. Хороший закид.
Отут, друзі, пару метрів від мене тільки що великий голавль був. Або жеріх. Хтось з цих двох ребят. Я не знаю, цікавився він блісною чи чим. Щучка взяла. Опа. Ось така, друзі, щучка невеличка. <laughs> Дивіться. Щучка полкілошка. Може й менше. Сьогодні, друзі, працює ось такий от Smith A R S. Два окунька чи три на його рахунку і ця щучка. Отут от затишок. Кинув затишок і взяла. Повільна проводочка. І клюнула. Щучка. Перша щучка сьогодні. На цій річці, друзі, на цій річці є дуже багато класних місць, а часу не так вже й багато, тому я рухаюсь, не впираюсь. Прокидав, жерех не клюнув, декілька окунців, щука. Класний результат. І рухаюсь далі. Тому що дуже багато тут класних місць. І я хочу на них всіх половити. Тому треба рухатись. От сюди доганяв жерех. Прямо доганяв.
Прямо до моїх ніг. Він доганяв невеличкий жерішок, але це вже був би результат. Але добре, що він зацікавився. Тут далі, друзі, є таке цікаве дуже місце. Залівчик прям. І я хочу його пробити копією натайника. Це ще одна дешева копія натайника. По-моєму, Латоя фірма. Коротше, що-то сто десять чи сто двадцять гривень в Китаї коштує. І ось з такою от таким кольором прикольним. Вирішив купити саме, щоб по корчах покидати. Коли берегова рибалка, десь засадити в корч не жалко. Подивимося, як він працює заодно. Тут дуже прикольно. Так, я на другій локації. О, тут, як завжди, свині на тій локації. Ну от навіщо робити ями і сюди мусор викидувати. Така гарна річка, ну важко з собою занести. Ладно, це, це вже філософські думки. Тут дуже багато завжди жереха, бо тут яма. Тут яма і тут багато завжди жереха. Буду дивитися за виходами. Отакий от, друзі, жерех. Я думаю, ви бачили. Тільки що припитався атакувати блешню і промазав. Не знаю, цей момент ви бачили чи ні. Величезний жерех. Он прям тут проплив. <laughs> Он стоїть.
Я його побачив, друзі. Я його побачив. Дивіться, який, який головліще. Фух. Я його побачив, я в нього кинув, і він взяв. І за ним ішов ще один такий же. Дивіться, який красавчик. Фух. Зараз будемо важити його, бо це дуже достойна рибка. Smith АРС-ка спрацювала. Ось такий от АРС. <laughs> Пішов, друзі. Он він. <laughs> Вистрибнув з підсачка, коли я фоткав. Дуже гарна риба. Дуже гарна рибка. Супер. Супер. Ну, буду сподіватися, що це не останнє сьогодні. Не останній головень. Кинув он там, я бачу, він стоїть під верхом. Туди кинув, він розвернувся і одразу взяв. Я, звісно, їх тут же розлякав всіх. Прокидав ще чабіком немає. Ой, там під берегом хтось ганяє. Такого конярку ще знайшов. Знав я, що він тут стоїть. І отут має стояти.
Завершую я рибалочку. Вже сонце сіло. Рибалка вдалася дуже хороша. Я прям задоволений. Сьогодні по комплекту це був Zodias, Daiwa трьохтисячка. І сьогодні відпрацював ось такий от ей ар ес від Smith. Прекрасна блесна. Вона чудово відловила окуня сьогодні, щучку зловила. І що саме головне, голавля. Я вже так прикинув, той голавль мав дев'ятсот грамів. Тому що я зважив підсаку. Підсака мала шістсот унцій, я так розумію, тому що на віс-, на вагах була, е, не та міра. А разом шістсот унцій, це двісті сімдесят грам вийшло. А разом я зважив з підсакою голавль, це був кіло вісімсот. Кіло вісімсот. Віднімаємо кіло дев'ятсот, віднімаємо шістсот, це вагу підсаки, двісті сімдесят грамів. І того виходить там за шістсот грамів. Не дев'ятсот, а за шістсот грамів. Тобто десь шістсот п'ятдесят сімсот грамів голавлик, такий гарний. Я вважаю, це дуже достойна рибка. Блесна відпрацювала, повторюся, дуже добре. На жаль, жерех не взяв. Жереха багато, жерех виходить, але не підібрав я під нього приманку. Е, натомість зловив чудового головля. Бачив дуже багато головля, іноді підкидував йому. Один зреагував, чи два зреагувало, але промазало. І тільки оцей один взяв. Така от рибалочка, друзі. Кому вона сподобалася, з вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нових зустрічей. Всім пока!